Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами завітаємо в торгівельну мережу Маркетопт. Тут величезний вибір товару, багато знижок, шалених пропозицій. Всіх вітаю з 1 травням. Так, 1 травень у нас наступив уже, но паски ще продаються. От дивіться, 19,90. Хто іще не купив пасочку, не наївся пасочками, то у вас є можливість це зробити, зайти в Маркетопт і купити. Так, дивіться, яка кекс святковий, 700 грамів, 139 гривень. Гляньте, який класний, зі знижечкою йде. Так, маргаритка з крихтою, пів кілограма, 44 гривні. Мені подобаються ще отакі булочки. Здоба фігурова з заварним кремом, 300 грамів, 32 гривні. Доволі, я вам чесно скажу, класно. Тут завжди свіжа випічка. Я отак синові беру такі булочки. Він любить отакі в мене булочки. Зараз покажу іще які. Так, солоні. Так, пиріг з картоплею. І тут іще була випічка з м'ясом. Ну, з м'ясом, я дивлюсь, тут немає. Сосиска в тісті 17 гривень. І пиріг з капустою 15 гривень. З капустою, кстати, доволі смачний хліб. О, є піца за 23 гривні і отакий бутерброд за 27 гривень. Бачите як? О, оце самі вкусні булочки. Тут, виходить, йде хачапурі з сиром та з зеленню. Він такий підсолений, в міру солений, ну дуже смачний. Така булочка непогана, також смачна. Так що, якщо ви хочете купити собі перекус на обід і покушати, то заходьте в Маркетопт і можна, в принципі, скуштувати смачні булочки. Ух ти, який возик. Хтось собі так затарився. А, це викладка товару йде. Полетіли далі. Вибор просто огромний. Ух ти, 49,90. Бубики. Бубики з іграшками такі непогані доволі. Можна таке купити. Так, пастила фруктова 9,90. Чайок можна купити, Мономах за 25 гривень 90 копійок. Ну, давайте з вами ще пройдемось на молочні продукти також. Ну, зараз, в принципі, почалась жара, ціни должні не сезон. Говорять, що як літо, це не сезон. Перший день вже в нас 1 травня, то я думаю, ціни також должні трішки впасти. Ну, увы и ах. Як були, такі й залишились, кое-що може і здорожчало. Ух ти, який лукасик, тортик. Лукас. Венеціанська ніч, 800 грамів, 363 гривні. Ух ти, налітайте, хто ще не скуштував такий тортик.
Ой, я дивлюся, в нас кефір по акції йде 45 гривень 50 копійок, 2,5 жирності, а однопроцентний 44,70. Молоко яготинське 56 гривень 30 копійок. Отака ціна. На біла лінія молоко 2,5 жирності 840 грамів. Зараз акція 42 гривні йде. Це отак. Сир кисломолочний. Від білого 9% жирності 62 гривні 90 копійок. Угу. 5% жирності 58,90. Ну це за 350 грамів. Обезжирений сир 52 гривні 90 копійок. 350 грамів. Так, ферма, да? Це ж у нас по 68 гривень. А, це Загора. Зарог. Кажу, Загора. 68 гривень 350 грамів, а це ферма от іде 82 гривні за 350 грамів, 9% жирний. Жирний, жирний, так. Ух ти, тут ось поставили такі штучки, ви можете, якщо ви не впевнені в ціні, взяти, от, наприклад, сирочок. Ну, такого плана президент. Тут є штрих-код. А ну, ціна. Ух ти. І що? Короче, це не працює. А ну давайте оцей сир візьмемо. Сир кисломолочний 300 грамів. Тут є от штрих-код. Ось він, бачите? Перевірка ціни. Може, нажати щось треба. Воно ще не працює. Воно є, але воно не працює. То треба буде. Може, налагодять, чи що воно. Так, ціна на масло. Поїхали по маслу. Масло купляєте чи не купляєте? Пишіть. Масло, масло. Так, а власна марка. 102 гривні 90 копійок. Це у нас виходить 82% жирності. Тут мені удобно знімати, бо бачите, масло стоїть і я ціну бачу. А як лежить це в холодильнику, не зрозумієш. Так, 73% жирності, 180 грамів, 82 гривні. Білоцерківське 120 гривень, 80 копійок, 82% жирності. Ух ти, пачка 200 грамів. Бачите, білоцерківське йде по 200 грамів. А це йде бутербродне 180, 86 гривень. Ну, це дійсно масло. Є всі більш дешеве. А оце, дивіться, пишеться масло. Тоже 200 грамів. Бачите, масло 46,30.
82% жирності. Ну це ж теж, мабуть, ж масло. Кременчужанка. Солодковершкове. Ну, я думаю, це масло. Є ще масло більш дешевше. Якщо є бажання, 44,50. По 38,50. Масло, масло. Якби це був спред, було б написано спред. Від бабусі. Рослинно-вершкова добре від бабусі. 72,5, 29 гривень 50 копійок. Це рослинно-вершкове виходить. Так, далі ми зайдемо, подивимося, яка ціна на рис, гречку, макарони. І булгур. Так, булгур 700 грамів, 34,20. Ух ти, дивіться, вже 700 грамів. А тут написано, 700-800 грамів. А що 700-800 грамів 34,20? Так 700 грамів чи 800 грамів? Оце да, дилема. Рис 50 гривень, 800 грамів. Щось подорожав, рисок подорожав. Да, а гречка? Крупа гречана 800 грамів, 26 гривень. О, це якраз гречку можна оцю купляти. Так що ви <clears throat> це візьму потім трішки попозже. Так, борошно, борошно. 2 кілограма 55 гривень 40 копійок. Цукор ванільний з бурбоном. Ух ти! Хто пробував такий цукор ванільний з бурбоном? 10 грамів, гривня 40. Треба буде спробувати. Що там за бурбон такий цікавий? Ще от, якщо хочете, можете сахарок купити, цукорок. Бачите, як по 23 гривні 70 копійок, по 47,20, в зависимости від сахарок. Сахарок. Так. Полетіли ми далі. Зараз ще вам покажу, по чому овочі. Овочі. Бо я не знаю. Так, капуста. Капуста. Це стара, 59 гривень 90 копійок. Йо-майо. Картопля 30 гривень 89 копійок по картоплі. Яблуко Голден 54 гривні 90 копійок. Картопля молода. Молода он картопля стоїть в ящичку доволі непогана. О, йо-майо, 84 гривні за кілограм. Що це таке? Ну, кой-що дешевше, кой-що дороже. Огірки ж, мабуть, впали в ціні. Так, гриби. 109 гривень 20 копійок. Перчик жовтий 159,95.
Перець он по 179,90, баклажани 144,90, редисочка 49,90, ну така стремнувата. Можна, в принципі, на базарі купити. Огірочки по 76 гривень 70 копійок. Огірочки. Це корнішон, мабуть. І такий огірочок 61 гривня 60 копійок. Кабачок 119 гривень 90 копійок. Томати рожеві по 140 гривень за кілограм і 73 гривні 49 копійок. Апельсин 55,90, 55 гривень 95 копійок. Та побрали, боже, округлили їх ті ціни. Яблуко 54,90, ківі 117 гривень, лайм 149,95, ананас. Напишіть, а як ціни в інших країнах, мені от цікаво. От ананас скільки стоїть? У нас 240 гривень 80 копійок. Поштучно. Це ж за штуку йде. О, зелень в горщику. 43 гривні 10 копійок. Зараз йде по акції. Капуста савойська 100 гривень 80 копійок. Цвітна капуста йде 121,90. Так, далі, що у нас тут? Картопля, я говорила, цибуля. Україна наша, 26 гривень 89 копійок. Ну така, бачите, проросла. Оце, якщо проросла, оце беремо цибульку і садимо. І буде в нас зелень. Так, морква 39 гривень 89 копійок. Угу. Сейчас бурячок. Бурячок 37 гривень 89 копійок. Ну, ціни, в принципі, сносні. Так. Ну, оце, в принципі, я зробила такий невеличкий огляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте в Маркетопт, напишіть, що ви купуєте тут, самі необхідні продукти, або, може, себе трішки балуєте.
Так багато.